Доброго дня, мене звати Оля Гриневич, я акторка, я професійна ведуча теле та радіо. Маю досвід зйомок у наших українських серіалах, у рекламах і мрію зніматися у класному кіно. Також маю театральний досвід. Грала у театрі гумору і сатири «Під мостом», це у Львові. Наразі я проживаю у Львові, але, можливо, буду жити у Києві. Загалом можу зніматися по всій Україні і за кордоном також. З цікавинок про мене. Я займалася бальними танцями. Можу затанцювати вам румбу, ча-ча-ча, самбу, танго. Також я можу сісти на шпагат, якщо цього вимагатиме сценарій. Сальто зробити не зможу, а на шпагат, будь ласка. Вмію плавати, вмію водити авто, можу співати, не знаю, чи вмію, але можу. І також спілкуватися трішки англійською. Якщо потрібно буде зіграти людину з музичною освітою, то я готова пригадати всі свої вісім років навчання у музичній школі і зіграти на фортепіано. Я маю донечку, і навіть одні проби на кастинг на роль я знімала з нею на руках, тому що саме цього вимагав сценарій. Можу скинути це відео або повторити. Мені тридцять п'ять, зріст сто шістдесят три сантиметри, тому я часто вдягаю підбори. Розмір одягу ем ель, сподіваюсь, ближче до літа буде М, і розмір взуття тридцять восьмий. Готова зніматися. Відправляйте мені, будь ласка, сценарій, буду записувати самопроби.